Це Джей.
Нам не до теревенів, ми спізнюємося.
Геді, затримай ліфт.
Гедді.
По-моєму, Луїз дуже мила жінка.
А по-моєму, ця жінка в трусиках.
По-моєму, в цьому ліфті забагато людей.
А по-моєму, всі ви дурні. Йдемо на роботу.
Германова голова. Кохання і пахви.
Ви сьогодні в доброму гуморі, пане Брекен.
Я завжди такий перед щорічним обідом нашої асоціації. Це ніби Різдво, Новий рік і тест на профпридатність одночасно.
Господи, обід асоціації.
Луїз, хіба ти не в захваті? Я думав, ти любиш цей захід.
Усі схиблені на зовнішньому враженні, оцінюють одне одного залежно від того, хто кого приведе.
Хай там що, але цього року я виступаю з промовою і мені потрібна підтримка колег.
По-вашому, я вам рівня?
Я помилився. В асоціації мені нема рівних. Та сподіваюся, ти прийдеш.
Що таке, Луїз? Ти ніби засмучена.
Брекен змушує мене йти на той ідіотський обід.
А ти не хочеш?
Мені набридло ходити самій. Мені набридло все робити самій. Герман, чому кохання не може бути таким, як у кіно, по телевізору? Хочеться такого кохання, щоб помітити одне одного в натовпі і кинутися назустріч, закохатися до нестями, щоб він поцілував мене в шию і прошепотів слова, які я давно чекаю. Люба моя, дозволь супроводжувати тебе на обід асоціації.
Вона меле дурниці. Кохання з першого погляду не існує.
А ти забув, якими очима дивився на дівчину у мокрій футболці?
А мені шкода, що Луїз не може знайти хлопця.
Я її розумію. Ми й самі намучилися, поки підшукали собі хлопця, тобто дівчину. Я справді хотів сказати дівчину.
А чому б нам не піти з Луїз? Зрештою, в нас сухий сезон і більше нема кого запросити.
Якщо в нас сухий сезон, то в Луїз засуха в пустелі Гобі. Пробачте, цим я хотів відвернути увагу від хлопця, про якого бовкнув раніше.
Нічого страшного.
Все нормально.
А чому б нам не піти разом?
Ти не повинен цього робити.
Звісно, не повинен. Мені буде приємно.
Добре, я згодна. Це краще, ніж тинятися по квартирі пити пиво.
То ось що ти робиш увечері по п'ятницях?
Ні, це я уявила, чим ти займаєшся увечері по п'ятницях.
Привіт.
Привіт.
Привіт. Привіт.
Привіт.
Привіт.
Привіт. Привіт. Привіт. Привіт. Що ти робиш?
Нічого не можу вдіяти. Ця жінка мене приголомшила. Я готовий зірвати з неї одяг і кинутися на неї, мов дикий звір.
Не задурюй нам голову. Ти хочеш, щоб ми забули про того хлопця?
Можливо. Та я думаю, що міг би його покохати. Тобто її. Чорт.
Я Герман.
А я Гезер.
Ви тут працюєте?
Так, уже два тижні помічником редактора.
Справді, помічником редактора, клас.
Що тут такого? Останні два роки я працювала у відділі інформації видавництва Шефлер.
А я останні два роки працював тут, теж у відділі інформації.
А тепер чим займаєтесь?
Починаю наступні два роки. Та приємно чути, що комусь вдалося досягти більшого.
Між іншим, я обіцяла своєму колишньому босу прийти на обід асоціації, а ви туди не збираєтесь?
Фактично так.
То, може, підемо разом?
Скажи так, скажи так.
Я згоден. Справді чудова жінка. В неї є розум для мене, фігура для тебе, чутливість для тебе.
А для мене що?
Нічого.
Ну то що?
Залюбки.
Чудово, домовились.
Добре.
Хвилиночку, ми ж обіцяли Луїз, що підемо на обід з нею.
Це кохання з першого погляду. Луїз зрозуміє. Крім того, наша домовленість з нею не така вже й велика справа.
Герман, я з нетерпінням чекаю цього обіду. Я вже замовила таксі, нову сукню, записалася на манікюр, педикюр і фітокомпрес, а також загальний вібромасаж. І це все за твій рахунок. Герман, це буде найкращий вечір у моєму житті. Мабуть, доведеться відмовитися від машини і сукні, а також манікюру, педикюру і фітокомпресів. Але вібромасаж я зроблю.
Луїз, я зустрів цю жінку. Це той випадок, про який ти казала. Таке диво трапляється раз у житті.
Ні, Герман, у тому диві головна роль належала мені.
Я тобі все відшкодую.
Як?
Замість себе я знайду тобі таку пару, про яку ти навіть і не мріяла.
Кого ж це?
Виходить, воно краще, ніж входило. Дякую за вечерю.
Радий, що тобі сподобалось.
Мені треба йти. Сьогодні особливий вечір у стриптиз-клубі.
У тій смердючій забігайлівці на Таймс-сквер?
Ні, цього разу в Джерзі. Якщо я скажу, що в мене день народження, вони станцюють безплатно.
Класний хлопець, Луїз пощастило.
Невже ми попросимо Джея піти на обід з Луїз? Він огидний тип.
Чудово, ми підемо з Луїз і втратимо Гезер.
Зрештою, Джей не позбавлений специфічного шарму.
І твоє останнє слово?
Замовкни і кінчай справу.
Джей, завжди, а десерт? Фруктовий пиріг.
Дякую, вже не лізе.
Я його сам спік.
Одне з двох. Або тобі потрібна послуга, або ти хочеш мене підставити.
Можна сказати, що я хочу тебе підставити.
То я пішов.
Ні, Джей, ти не розумієш. Ти йдеш на обід асоціації?
Ні, навіть не збираюся. Я журналіст. Це все одно, що запрошувати справжнього артиста на вечір художньої самодіяльності.
Яскрава аналогія. Та мені треба, щоб ти пішов.
Чому?
Тому що спочатку я запросив Луїз, а потім зустрів чарівну жінку Гезер. І я можу піти з нею тільки якщо ти підеш з Луїз.
У Германа подвійне побачення. Ну, добре. Гроші мені не завадять.
Які гроші?
Сто доларів за те, що я піду з нею.
Я не збираюся тобі платити.
Чудово. Луїз піде на обід сама. Вона сидітиме там одна і дивитиметься на щасливі пари. Та нічого, вона витривала, якось переживе.
Добре, добре, Джей. Я заплачу тобі сто доларів.
По одному долару. Після обіду я поїду в клуб на таксі.
Яке ще таксі?
Яке таксі? Гермо, я класний хлопець і маю витримати стиль, тобто привезти Луїз на цей пікнік на таксі.
Добре, Джей. Головне, щоб ти не образив Луїз. Для мене дуже важливо, щоб їй все сподобалося.
Не бійся, їй усе сподобається.
Дякую, Джей. Тільки нічого не кажи їй про гроші. Луїз це не сподобається.
Без проблем. Ще п'ятдесят баксів, і я триматиму язик за зубами.
Привіт, Луїз.
Герман, я з тобою не розмовляю.
Так, але ти зрадієш, коли дізнаєшся, що я придумав.
Привіт, Луїз.
Боже мій, ні. То це і є твоє відшкодування? Оцей ідіот?
Луїз, мені було б дуже приємно піти з тобою на обід асоціації.
Це що, жарт?
Ні. І незалежно від твого рішення, це для тебе.
Маю визнати, вони дуже гарні.
Але рум'янець на твоїх щічках удвічі гарніший.
Ну годі, твої компліменти стають тупими.
Але я був би удвічі тупіший, якби не помітив твою вроду.
Облиш, мене вже нудить.
Але б мене нудило вдвічі гірше.
Джей, замовкни. Я знаю, тебе умовив Герман, і поки що все було гаразд, я згодна. А тепер забирайся, поки я не передумала.
Луїз, тебе чекає чудовий вечір.
От бачиш?
Ні слова, Герман. Я все ще гніваюся, але вже починаю відходити.
То й добре. Знаєш, Луїз, я завжди готовий тобі допомогти.
Дуже приємно це знати. Я вже почала думати, що ти мною гребуєш, але тепер...
Хвилинку, Луїз. Привіт.
Я хочу піти перекусити. Хочеш зі мною?
Так, чом би й ні.
Пробач, мені дуже шкода.
Та нічого, перевдягнуся.
І навіщо я сіла в кабіну атракціону з сосискою в руках?
Ні, це я налякав тебе своїм криком. Я ж не знав, що вона рухатиметься з такими викрутасами.
Мені важко повірити, що ти ніколи не був на Коні Айленді.
Бо ти виросла в Китаї, жила в Індії і певний час провела в Англії.
Я відсиділа певний час в Англії.
У в'язниці?
Так, так, за участь у протестах проти морського буріння. Два дні. Хіба ти ніколи не робив дурниць?
Якось мене на десять хвилин затримав охоронець у супермаркеті за крадіжку банана. Традиційна студентська вихватка. Мене визволила мати. То була дуже неприємна пригода. Ми з тобою гарно погуляли.
Я теж так думаю. Мабуть, треба повертатися на роботу.
Так, мабуть.
Знаєш, звичайно, я такого не роблю.
Нічого, все гаразд. А я не роблю такого звичайно.
А це ще звідки взялося?
Мені хотілося вразити цю жінку нашою кмітливістю. Тож я найняв двох професійних гумористів Бадді і Саллі з шоу Діка Ван Дайка.
І як тобі цей сільський анекдот? Дві свині розмовляють з коровою.
Ти збожеволів. Ми самі у квартирі з дівчиною. Тут потрібно щонебудь сексуальне.
Сексуальне. Наприклад, я в колготках.
Тільки при вимкненому світлі.
Мабуть, цього разу обійдемося без дотипів і перейдемо до погоні.
Погоня – чудова ідея. Може, й вона за нами побігає.
Цей хлопець бешкетник. Чи ти шурин?
Неймовірно. Ми тільки вчора познайомились.
Звичайно, я почуваюся ніяково з малознайомими людьми, та з тобою мені легко.
Мені з тобою теж, я ще нікому не розказував ту історію з бананом.
І не треба.
Поки що все добре. А де профілактика?
Не знаю, в Єгипті?
Презервативи, ідіот.
Чи не занадто ти самовпевнений?
Точніше, завбачливий.
Я на секунду.
Повертайся швидше. Герман?
Я вже тут.
Боже мій.
Найволохатіші пахви, які я коли-небудь бачив.
І наскільки ж вони кошлаті?
Просто кошлаті, ото і усе.
Так, але наскільки?
Не знаю, середньої кошлатості. Невелике діло.
Середньої, як для чоловіка чи для жінки?
Середня кошлатість для жінки – це чисто виголені пахви.
Отже, середньої, як для чоловіка.
Не знаю.
Для молодого чи літнього?
Яка різниця?
Дуже велика.
Пробач, я не знаю, що тобі сказати.
Спробуймо інший підхід. Коли вона, по-твоєму, востаннє голилася?
Не знаю. І як це взагалі можна визначити?
Виходячи з довжини, форми й текстури волосся. Повторюю запитання, наскільки вони кошлаті?
Вона ніби мала рабина під кожною рукою.
Ортодокса чи реформатора?
Джей.
Зрозуміло, Гермо. Як на мене, це дуже вульгарно.
Пробачте, але тут я цілком згодний з Джеєм.
Оближ, невже ми такі чутливі?
Я безперечно.
Невже ми такі чутливі, щоб змінити своє ставлення до жінки через якесь там волосся?
Воно викликає в мене нервову дрож.
Така чудова жінка, як Гезер, зустрічається тільки раз у житті, тож вгамуй свою дрож.
А чому ти просто не попросиш її поголити пахви?
А хіба це не безцеремонно?
Геді, якби ти зустрічалася з хлопцем, і він попросив тебе поголити частину тіла, яку ти, звичайно, не голиш, ти б не образилась?
Ви звернулися не за адресою. Я голюся всюди, люблю блиск.
Джей, навіщо ця дискусія?
Замовкни, Гермо. Слово має Гедді.
Джей, мені дуже шкода, що ти схиблений на таких дрібницях, та я не допущу, щоб вони затьмарили мої стосунки з цією чудовою жінкою.
Добре, Гермо. Тим краще для тебе. Луїз, таксі заїде рівно о сьомій. Я з нетерпінням чекаю на цю подію.
Дивно, але я теж.
Все ще гніваєшся на мене?
Так, ні, пробач, що я була такою суворою. Маю визнати, Джей ставиться до мене дуже добре, він чарівний хлопець. Іноді він здатний бути джентльменом.
Гермо, її пахви зведуть мене з розуму. Скажи їй, нехай їх поголить або забирається під три чорти.
Брекен уже закінчив промову?
Не зовсім.
Чорт, я на кілька хвилин.
Геді, посидь. Він наближається до фінішу.
І кожен з нас має пишатися тим, що працює у відділі інформації.
Фу, ти смердиш.
Тут дуже жарко.
Дозволь тобі допомогти.
Мені ввижається, чи вони справді підросли за останні дні.
Ні, вони таки добряче виросли.
Здається, ми з цим покінчили.
Так, так, все гаразд. І крім того, навряд чи це приверне чиюсь увагу.
Схоже на бороду Карла Маркса.
За цим столом є що випити?
Не хвилюйтеся, пане Брекен. Більшості присутніх ваша промова сподобалася.
А вже ж, всі були в захваті, поки хтось не прокричав «Фу, ти смердиш».
Ходімо, пане Брекен, я пригощаю.
Якщо повернеться Джей, скажіть йому, що я вийшла подихати повітрям.
Тут прохолодно, може, накинеш жакет?
Ні, все гаразд, дякую. Знаєш, чого мені найбільше хочеться? Піти на одну з тих прогулянок, що закінчується у твоїй квартирі.
Так.
Привіт, Гермо. Привіт, я Джей.
Гезер.
Дуже приємно.
Піду замовлю чогось випити, зараз повернусь.
Я бачу, ти не жартував.
Що?
У неї під пахвами справжні джунглі.
Джей, де ти був?
У туалеті.
Цілу годину?
Я сьогодні півдня їв тільки фрукти.
Джей.
Ну добре, добре. В мене було ще одне побачення.
Яке ще побачення?
Ти розщедрився на таксі, то я й вирішив цим скористатися.
Ти повинен бути коло Луїз. Як тобі це вдається?
Це вже питання техніки. Все буде добре. Дякую за співчуття.
Джей.
Будемо веселитися, Герман. Ходімо танцювати.
О, Господи.
Привіт, Джей. Де ти був?
А ти нічого не чула? Мене та ще кількох чоловік замкнули в холодильнику.
В холодильнику?
Так.
Слухай, Джей, я знаю, тобі не хочеться тут бути, то може краще підеш звідси?
Це дуже люб'язно з твого боку. До побачення.
До побачення.
З тобою все буде добре?
Я покладала на цей вечір великі надії.
Справді, я й не знав, що для тебе це так важливо.
Нічого не вдієш.
Мені дуже прикро. Я можу чим-небудь допомогти?
Так, дозволь мені з усієї сили дати тобі по фізіономії.
Я б з радістю, але в мене кришталеві щелепи.
Ну добре, один танець і ми квити.
З мене такий танцюрист, що краще я підставлю фізіономію.
Джей, пробач. Я пожартувала. Я хотіла тебе подражнити.
Ну добре, Луїз, потанцюємо. Тільки з мене справді нікудишній танцюрист.
Нічого, рік тому я теж була нікудишнім боксером.
І чого ти так хвилювався? Ти добре танцюєш.
Справді, мені дуже ніяково.
Чому?
Малим я був дуже незграбний, мене обзивали вайлом.
А я думала колобком.
В мене було багато прізвиськ. Краще потанцюємо.
Не соромся мене. Ми з тобою друзі.
Луїз, пробач, що зіпсував тобі вечір. Сподіваюся, твоя думка про мене не погіршає.
Моя думка про тебе вже просто не може погіршати.
Тепер вона може тільки покращити.
Дякую за танець.
Луїз, може повторимо?
Добре.
З тобою все гаразд?
Все нормально.
Я б випила ще шампанського. Офіціант!
А може, пуншу?
Киньте свої вихватки.
Я цього не робив.
Я теж.
Це зробив я.
Ти? Ти ж погодився, що це дрібниці.
Ні, це важлива річ. Це дуже важлива волохата річ. Можна довго дискутувати, але факт залишається незаперечним. Жінка з волоссям під пахвами – це химерне явище. Злочин проти природи. І, як сказала одна розумна людина, воно викликає в мене нервову дрож.
Гезер, я не знаю, як краще висловитись, але мене дуже непокоїть те, що ти не голишся під пахвами.
Ага, вон воно що.
Я знаю, це безглуздо і думав, що призвичаюсь, але не можу.
Я знала, що є чимало обмежених чоловіків, які не терплять, коли жінка порушує загально визнані умовності. Та я не знала, що ти один із них.
Я не заперечую твого права на вираження своєї індивідуальності, та краще робити це так, як усі.
Ти розумієш, що кажеш?
Річ не в мені, а в суспільстві. Засоби масової інформації створили певний ідеал, до якого ми всі звикли, а я й поготів.
Порожні слова.
Може, дійдемо компромісу?
Як?
Ти б могла його трохи підстригти?
На все добре, Герман.
Невже не можна розв'язати цю проблему?
Мені нема чого розв'язувати. Вся проблема в тобі.
Гезер. Луїз, ти не повіриш, що я накоїв. Я щойно посварився з Гезер. Що зі мною? Вона вродлива, розумна дівчина. Як я міг допустити, щоб між нами стали такі дурниці? Я ж не можу просто так її відпустити. Луїз. Твоя правда. Треба її наздогнати. Дякую за пораду.
Про що він балакав?
Хто?
Не звертай уваги.
Ти усвідомлюєш, що ці проблеми з волоссям під пахвами роблять недоступними для нас жінок Європи. А тепер і жінок нині відкритого блоку східноєвропейських країн, тобто двадцять мільйонів жінок.
Так, значить, двадцять мільйонів жінок і на кожну по два кущики. Розумнику, то скільки це разом? Слухай, а де Європа?
Ти коли-небудь чув про Евро Дизней?
Так, я люблю ті грецькі сендвічі.
Продовжуй голитися.
Озвучення українською мовою телекомпанії I C T V.